Ви знаєте, по маркетингу я вам багато не скажу, оскільки я якось інтуїтивно до цього відношусь. Напевно, BBC, баба бабі сказала, це найкращий маркетинговий хід, оскільки якщо людина отримує те, що вона хоче отримати, ну просто розумієте, кожен по-різному оцінює. Хтось говорить, хтось приходить, що йому обслуговування потрібно, незрозуміло, де він бачив тут, окрім самогонної ресторації, хороше обслуговування, але він загинає пальці, що йому обслуговування. Хтось скаже, що йому там музика гучна, хтось не це. Просто люди з часом, ми тільки місяць відкрились, з часом ми будемо бачити нашу аудиторію. І вже коли буде повністю наша аудиторія сформована, ми зможемо рухатись під нею маркетингом.
Ну, я би додав до Руслана, я от його слова можу підтвердити, я був категорично проти на початку будь-якої реклами, бо я рахував, що люба реклама, вона тільки зашкодить закладу, розумієте? І з уст в уста, то, що він сказав, скажімо так, дуже дієва реклама, бо ти, якщо задовольниш потреби клієнта, відвідувача, він скаже ще своїм друзям, цього достатньо. А повірте мені, що негатив набагато в 10 разів скоріше розлітається. Якщо у тебе щось не гаразд, то той, хто похвалить тебе або порекомендує своїм друзям, один випадок проти 10 клієнтів, які відійдуть після того, як в тебе щось не так. Але я в останній час все-таки став прихильником дуже реклами, як би сказати, дуже виняткової реклами. От як би сказати, ну, попадання в десятку. Краще не гратися з банерами, і там, з плакатами, з запрошеннями. Ну, декілька було дуже успішних у нас, я рахую, у нас один із самих успішних проєктів моїх маркетологів, це був про банер в Буковелі. Це таке трохи олігархічне місце, і там, значить, завоювати, скажімо, прихильність відвідувачів, таких, що, ну, олігархічних, так?
Аудиторію, так.
Дуже складно, але мені цей рік дуже сподобалося, що ми вийшли, ну, можна в інтернеті подивитися, ми вийшли практично на перше місце по відвідуванню, по рекомендації людей, які би рекомендували відвідати наш заклад. Це теж бренд Старого Млина, правда, він в грибовій хаті, її сприймають як грибову хату. Але я рахую, що дуже добре спрацював банер, на якому було написано прості речі. Цей банер вже працює 5 років, до речі. 5 років він вже висить в Буковелі. Я рахую, що він дуже успішний. Найкраще був український. Розумієте, проста, геніальна річ. Я рахую, що з українською кухнею варто йти на захід. Ми вже з Русланом, ну, маємо наміри, в мене вже навіть практичні деякі напрацювання в тому питанні з українською кухнею, чи з галицькою кухнею більше, я би сказав, бо галицька кухня більш приємна для європейців, оскільки тут осідлі були різні національності, розумієте. Я думаю, що ми підемо на Європу, і цей наступ буде успішний. Успішний. Надіюсь.
<laughs>